Пане Тарасе, а на вашу думку, чому Росія так активно проштовхує пропозицію щодо розподілу електроенергії із Запорізької атомної електростанції?
Ну, дивіться, не розподілу. Там що вони хочуть зробити? Вони хочуть, це пастка, яка полягає в наступному. Вони хочуть, ну, пам'ятаєте от історію з Кримом? Як тільки був окупований тимчасово Крим, там був підписаний договір на постачання електроенергії. І там був цей Демчишин, по-моєму, у нас міністр у Яценюка, міністр економіки, не міністр економіки, міністр енергетики. А він же підписав документ, де написано, що Крим – це Росія. Вони хочуть використати атомну електростанцію як спосіб легалізації окупації територій. Ну, наприклад, якщо, наприклад, якщо ну, там будуть підписаний договір, там буде написано, а де юридична адреса цієї станції? Енергодар, і вони напишуть Росія. І вони завжди, да, і або через, через американців хочуть легалізувати, да, а щоб потім сказати, ну так американці ж визнали. От написали, підписали договори, або через Україну хочуть визнати. Тому тут, тут це їх така гра. І далі вони ж хочуть, щоб все ж таки атомна електростанція на них працювала. Вони хочуть фактично під прикриттям американців, от в долю, хоча б, от чого вони хочуть, там розподіл на трьох, наприклад. Це означає, що ми входимо в, в економічні відносини з росіянами і далі визнаємо фактично окупацію цих територій. Тут, тут головна, головна умова. Далі вони будуть там продавати електроенергію, наприклад, куди? Наприклад, там на свою там південний цей округ, в Крим і так далі. І, а легалізувати це все будуть американці, їхня присутність. От що вони хочуть зробити. От, от, от тут головна історія. Але станція – це другорядне в дійсності питання все рівно, тому що там складності, в дійсності складності з а, експлуатацією цієї станції. Чому? Тому що вона...
Це дійсно, мабуть, росіяни не можуть без України і без американців її запустити і повноцінно виробляти цю електроенергію.
Да, да, там же вона ж дуже модернізована була. А пам'ятаєте, два роки тому по Росатому навіть влупили санкціями американці. А за що? А, за порушення експортного контролю. Тому що Росатом отримав доступ до технологій американських, які були на цій станції, які їм заборонено було отримувати. Так і тут вони, ну, все ж таки модернізована станція, там і Westinghouse паливо було, і е, воно дуже вкладено купу грошей, вона була модернізована, ця станція, у порівнянні з тим хламом, який досі радянським, який знаходиться в Росатомі. І тому, якщо вони самі починають модернізувати, тут їх е, зверху американці е, можуть прилетіти досить потужно. І американці, думаю, що будуть теж над цим працювати. От. І тому вони намагаються взяти в долю американців, щоб американці начебто сказали, якщо українці почнуть говорити, а що тому підписувати, американці скажуть, ні-ні, давайте підписувати. І фактично і Україна буде визнавати юрисдикцію, наприклад, Енергода, Енергодара. І, і американці будуть фактично визнавати юрисдикцію Енергодара. Потім вони будуть ходити з цими договорами і говорити, дивіться, всі визнали, а які до нас претензії? Навіть Україна з Америкою визнала, що це територія Росії. Тому тут головна оця пастка, яку закладають е, росіяни.
Пане Тарасе, стосовно е, підписання угоди, але вже е, безпекового характеру, от агенція Reuters пише, що, посилаючись, ну, на своє джерело, е, що начебто представники США заявили українській владі, що Україна повинна підписати мирну угоду з Росією для отримання гарантій безпеки від Вашингтона, е, а потім будуть гарантії безпеки. От чому спочатку мирна угода, а потім гарантії, а не навпаки?
А що вони нам пропонують? Папірець обіцяють коли-небудь захистити, так а нахер воно нам потрібно? Зараз що? Європейці дають гроші на закупівлю американської зброї? Дають. Зброя йде? Йде. А нафіг тоді нам якісь папірці підписувати? Америка... Росіяни нічого не хочуть підписувати напряму з Україною, запам'ятайте. І Путін не хоче вести перемовини з Україною. Фактично. Те, що зараз зустрічається, це, це все фігня. Чому? Тому що це визнання суб'єктності України. Як тільки вони входять в прямі перемовини з Україною, особливо Путін, да, він програв. Він визнає суб'єктність України, він визнає існування Зеленського, е, і е, це для нього поразка політична. Тому, а що вони там обіцяють? От що вони обіцяють? Там? Папірець е, підписати? Ну так е, американці можуть підтертися цими папірцями, які навіть проходили через Конгрес. Ну, пам'ятаєте, як Байден підтерся ж законом про ленд-ліз? Підтерся спокійно, да.
Ленд-ліз, так.
Ну, тому це розмови. Тобто нам намагаються продати порожні папірці в обмін на конкретні кроки, да? Що ми відступили з Донбасу. Цього не буде. От, е, Україна говорить, спочатку е, це, ні, ви спочатку приймаєте, а потім ми починаємо дивитися, що все буде. Це правильна розмова. Ну, так це, це ж розводки. Тим більше американці нічого конкретно обіцяти там не збираються. Ну, гарантію безпеки України є виключно українська армія, а продукція власного В П К. Чим більше у нас буде балістичних ракет, це є гарантія безпеки і е, ґрунт для конструктивної роботи з американцями. От дивіться, Чи дають гарантії безпеки США Ізраїлю? Ні, у них договор про союзництво. І вони там асоційований член поза НАТО. У них рядок в бюджеті, що щорічно три мільярди їм дається допомога. А чого? Ну, тому що Ізраїль сам себе може захистити. І лепше коріша, да? Ну, вони обіцяють вступати там, захистати, але не насилати солдат. Ну, так давайте, як в форматі Ізраїлю підпишемо. Не, от, з конкретними з грошима, конкретними речами, соціально, цей, а, поза, член поза НАТО. Це ж конкретика, а не ця балаканина про якісь неіснуючі гарантії безпеки, які, в принципі, ніхто не дає. Тому що це розводки називаються. Чого американці так хочуть? Ну, так всі так хочуть. Знаєте, кожна країна, яка захищає свій інтерес, хоче менше давати, а більше забирати.
Найпростіший варіант.
<coughs> Всі так діють. Кожен, кожна успішна нація любить виключно себе, друже за гроші або через необхідність. От і все. Так і ми повинні вчитися, як от американці себе поводять, як і всі інші поводять.